Привіт всім любителям портативного звуку! Шість пар навушників на шару. Такого широкого величезного тесту ще не робив ніхто. Шість пар бюджетних вакуумних навушників від самих популярних виробників. Але хто з них стане переможцем? Може Xiaomi, може Philips, може Panasonic, не може J B L, а може Koss, а може загадкова чорна кобилка, ну хто зна.
Words. It's for you.
Який прикольний вокал.
It's all for you.
Підкреслює такі витончені ноти. Слухайте, ну <laughs> струни звучать, знаєте, як ото в дитинстві були такі музикальні кругленькі шкатулки. Такі. Тобто вони більше схожі не на нейлон, а на якийсь метал. Так, що у нас з басом?
All gas, no way they gon' never pace.
Ого! Щоб вони така гадость нікому не, не дісталася. От так от ми зробимо. Ось так ми зробимо, да. От так от, все. Нафіг. <laughs> Класика на лампі. От якось так я би охарактеризував би цей звук. Підтримує запросто. Особливо ударні, ти що. Клас. І бас динамічний, але його мало. Мало, мало, мало. Переходь за посиланням знизу, дивись повний огляд і ставай учасником розіграшу. Тицай, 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 натиснув, все, молодець, побачимось на огляді. Все буде добре, все буде Україна. Па-па.